В Україні найближчим часом збережеться холодна погода. На підвищення температури варто чекати у середині наступного тижня. Про це у Facebook розказала синоптик Наталка Діденко. За її прогнозом, орієнтовно підвищення температури в Україні очікується з 7 вересня. Потепління гарненьке буде орієнтовно 7, 8 та 9 вересня, спрогнозувала вона. Тим часом, попри низьку температуру, за словами синоптика, в Україні триває молоде бабине літо. Нагадаємо, раніше синоптик Наталка Діденко повідомила, що в Україні 28 серпня настало так зване молоде бабине літо. За її словами, в українському помірно-континентальному кліматі бабине літо приходить орієнтовно на Пречисту 28 серпня і називають його молодим бабиним літом. Перше бабине літо триватиме до 11 вересня. Після цього очікується так зване старе бабине літо. Його слід чекати у другій половині вересня та на початку жовтня. Третє бабине літо, за словами Наталки Діденко, припадає на середину листопада і вже тоді розпочинаються перші справжні холоди. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.